Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу вам показати такий сорт винограду Frontignac Gris. Він є такий сивуватий на колір. Може, камера того не передає, але як стерти цей наліт, то він зеленкуватий. Сік рожевий виходить з нього. Це для виготовлення вина. Грона такі невеличкі, рихлі. Ягода в нього дрібненька. Ось дивіться, це одне гроно таке, це не дві. Досить, досить таки великувате. Він в мене росте на шпалері, не на арці. Я не знаю, як він себе покаже на арці, можливо, краще, але арки в нас немає. От якось так, друзі. Дивіться, лист ось такий гладенький в нього. Має червону ніжку листик. І він такий, такий гладенький, не шуршавий. Морозостійкість цього винограду мінус тридцять вісім. Так що він досить таки витривалий для морозу. У мене його є два кущі, ще посадив молоденький третій. Ось такі грон, грона, дивіться. Бачите. Зараз ми не буду затягувати довго відео. Два кущі на шпалері. І покажу вам заодно. Тут поруч росте маркет. Е, так, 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 маркет. Дивіться, лист маркета. Він не такий гладенький, він трошки має рихлості. І з іншого боку, ну то камера того не передасть. То потрібно візуально бачити. Ну, Frontignac Gris, лист, лист сам по собі гладенький. Отже, побачили ми виноград. Зараз, зараз я зріжу якесь гроно, і ми ягідки, і ми ягідки зважимо та провіримо на цукор, покажу, що там всередині в ягоді. Хочу ще додати, що е, вино з Frontignac Gris дуже смачне, але воно має в собі багато кислотності, тобто воно буде десь при двадцять три двадцять чотири цукру, двадцять два навіть, приємно вживатися. Якщо буде менше цукру, то відповідно буде трошки кислувати. Ось, друзі, зрізав три ягідки. Зараз ми їх зважимо.
Ой. один грам тридцять п'ять показала одна. один грам шістдесят три показала інша. Не пам'ятаю, яку вже важив, яку не важив. Три разом зважимо. Три разом показали чотири грами. Тобто він дуже легкий, такий маленький. Зараз провіримо на цукор. Трошки він в цьому році мало, бачу, соку має. Ну ось бачите, м'якіть сама в ньому зелена. Цукру показав двадцять один відсоток. Бачите, двадцять один відсоток показав цукру. М'якіть, дивіться, така мішечком і тако не показує. Бачите, тако, тако сік білий. Так сік білий, а цього. А потім, як його почавити, він вибуде, то стане, стане відповідно він той сік. Ну, от бачите, зеленкувата така шкірка. Він не синій на колір. Ось у відрі так виглядає він. Бачите, сивуватий. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!